Taras Zahorodniy, політолог, долучається. Пане Тарасе, бажаю здоров'я.
Доброго дня.
А давайте почнемо з такої теми. Президент Латвії запропонував закрити Балтійське море для Р Ф. Він вважає, що якщо підтвердиться підозри, що газопровід Балтіконектор і кабелі зв'язку пошкодила Росія, то НАТО варто закрити судноплавство в Балтійському морі для Р Ф. А давайте більш детально і, якщо можна, простими словами для наших глядачів, що все це означає і, ну, яким інструментарієм буде це здійснюватися, якщо буде.
Ну, дивіться, давайте пояснимо глядачам, про що йдеться. Буквально на днях було повідомлення, що був зруйнований якимось дивним чином був, щось сталося з газогоном з Фінляндії до Естонії. Так? Невідомо, що там сталося. Є підозри, що все ж таки це диверсія Росії, так, яка пошкодила не тільки там газогін, якщо не помиляюся, там щось з системами зв'язку було і так далі. Якщо виходити з того, що ці дві країни вже є членами НАТО, це можна трактувати взагалі агресію проти НАТО. І якщо е, тут говориться про те, що давайте припинимо судноплавство, ну це досить потужний був удар по Росії, тому що це ж порти, які виходять від Балтійське море, які вони переорієнтували багато вантажів. І якщо у них проблеми будуть там, і проблеми, наприклад, в Новоросійську, так, там же ж теж може щось статися після того, як Ес Бе У наштампувала багато вже надводних дронів, ми бачимо, що і Чорноморського флоту Російської Федерації вже стаються проблеми невідомого характеру, щось там підривається, вони кудись тікають в Новоросійськ, танкер був знищений десь місяць тому, який був зафрахтований російською армією, то перекриття портів з такою зручною логістикою – це був би суттєвий удар по російській економіці. Чому? Тому що у них не так багато портів не замерзаючих. Якими інструментаріями це робити? Ну, це поки що питання. Тут без, без координації всіх балтійських країн, так, ну це неможливо буде зробити. Тому, хоча, виходячи з того, що після вступу Фінляндії до НАТО Балтійське море стало фактично морем НАТО, ну тут координована повинна бути позиція і захист, мабуть, вже якимось військовим чином, або там, наприклад, заборона. Е, ну тут, з одного боку, можуть бути економічні важелі.
Угу.
Наприклад, в ці порти там буде фрахтування і захід цих портів суден може, може настрахуватися, наприклад, західними компаніями. Таке теоретично можливо.
Ну, я не вірю в повну блокаду, наприклад. Ну, по-хорошому, це військова блокада. Тобто просто стоять кораблі, оголошується це, що як Росія часто робила, там, наприклад, навчаннями чи щось інше. Але я не вірю в це, що таке можливо буде, тому що НАТО просто побоїться це зробити.
От якраз хотів сказати про те, що НАТО побоїться це зробити, тому що, спілкуючись з низкою експертів, особливо військовими експертами, кажуть, що НАТО все ще не вийшло із цієї парадигми деескалації тотальної, воно для себе не прийняло це рішення. Тому от я і поставив це питання про цю заяву, бо вона в контексті а, ментальної зрілості НАТО щодо цих військових дій, ну, якось так не лягає.
Ні, ну ви правильно. Ви, до речі, пам'ятаєте, коли йшлося про зернову угоду, тільки вона з'явилася, там теж один з варіантів говорив, а давайте кораблі НАТО будуть патрулювати. Ну, наприклад, Туреччині, Болгарії та Румунії. Там навіть британці могли підключитися, але ж вони цього не зробили. Поки Україна не взяла в свої руки власну безпеку, не почала вирішувати за НАТО всі проблеми, нічого ж не відбулося.
Угу.
Так? Ну, дивіться, от зерновий коридор, якщо ви звернули увагу, він же почав працювати без Росії, без Туреччини чомусь. Чому? Тому що Україна взяла собі відповідальність за свою безпеку у власні руки. Тепер нам Ердоган не потрібен з його розводками. Я піду домовлюсь з Путіном за своїм відсотком. А, і Україна от своїми надводними дронами а, фактично потім, коли там ще було захоплено і Тарханку, на цих вишки Бойка, знищено було П П О, і бачите, чомусь вільне судноплавство, яке взагалі є наріжним каменем, каменем міжнародної торгівлі, було здійснене руками України.
І давайте продовжимо говорити на тему ось яку. Розслідування видання «Шпігель» і «Ле Монде» засвідчило, що з лютого двадцять другого року обладнання для Arctic ес пе ге два в Росію відвантажували компанії з Великої Британії, Італії та Сполучених Штатів. Дані російської митниці свідчать, що головний торгівельний торгівельній компанії проєкту з лютого минулого року було поставлено обладнання з Європи на суму чотириста мільйонів доларів. Все це вийшло в те, що Росія змогла завершити першу виробничу лінію проєкту чітко за графіком. Паралельно у нас відбуваються події, які стосуються саме санкцій, і дванадцятий пакет буде от прийматися. Головною зіркою можуть стати ем, російські алмази. Давайте от в контексті санкцій, обходу цих санкцій, заборон і цього всього прочого. То, тому що ми розуміємо, що от є технології, які поставляються в обхід через різні країни прокладки і так далі, тому подібне. Є е, сировина в виді тих же алмазів. Е, і взагалі-то давайте з питання моє дотиснемо до того, що цей дванадцятий пакет санкцій, він такий, яким має бути, на ваш погляд?
Ну, давайте теж пояснимо глядачам, що от постачання обладнання, якщо воно було укладення, контракти були до введення санкцій, воно зазвичай не розповсюджується, ці санкції, тому що все ж таки, якщо були зобов'язання західних фірм за укладеними контрактами, вони зазвичай це виконували. І тому, якщо постачалося це обладнання, тут великого криміналу немає. І в санкціях завжди є обмовка стосовно цього, що санкції розповсюджуються на нові контракти, які не укладені, а виконання старих контрактів воно допускає. Тому якщо там було постачання до якогось обладнання, так, навіть якщо під час цього постачання цього обладнання були запроваджені санкції, не факт, що ці санкції розповсюджувалися саме на е, діючі контракти. Тому ми тут повинні розуміти, тут, тут зради немає, так, тому що так побудований західний світ, що е, треба виконувати свої зобов'язання.
Угу.
Е, стосовно дванадцятого пакету, ну подивимось, там, е, дивіться, там ще залишилось, е, що таке чутливо для Росії, це от в дійсності діаманти. Е, залишились, е, я думаю, по металургії залишилось, тому що металургія там під питанням, вона поки що не під санкціями російська, те, що, в принципі, Заходу не потрібно. Ось, але деякі позиції, на жаль, поки що неможливо відмовитись буде. Ну, наприклад, та компанія «Росатом». Там технологічно досить важко її витиснити буде навіть з європейському ринку. На європейському ринку приблизно двадцять вісім реакторів, якщо не помиляюся, вони ще є радянської зборки і використовують російське паливо. Там досить важко буде витиснути, там ну, років п'ять пройде для того, щоб воно якісь притомно заміщувальні технології були для того, щоб витиснити їх. А я думаю, що все ж таки західному світу слід сконцентруватися в першу чергу на вторинних санкціях. Тобто є багато шпарин, які Росія використовує, в тому числі для постачання військових технологій. Але ми бачимо теж, що робота йде. Там і Сполучені Штати запроваджують санкції проти деяких компаній і країн. От нещодавно вийшла, буквально вчора було повідомлення, що Китай постачає які, які там запчастини. Ну це така, знаєте, хитрувата ж завжди політика Заходу. Це натяк Китаю, те, що ми, ми дещо знаємо, але не всю інформацію, що публікуємо. Тобто ви теж знаходитесь під загрозою санкцій, тобто самі робіть якісь кроки. А, і тут там питання стосується там і постачання нафтопродуктів, дотримання дотримання от шістдесятидоларового стелі, стелі на ціни на нафту, яка експортується з Росії, багато чого іншого. Подивимось, що воно в дійсності буде реалізовано, тому що, в принципі, основні санкції проти Росії також запроваджені. Тут більше питання щодо дотримання режиму санкційного.
Угу. А, ну так, питання насправді відкрите, але я б з вами хотів ще декілька тем підняти. Ви почали говорити про Китай, давайте продовжимо це наступними новинами. Китай обмежить експорт графіту, експорт двох видів графіту, синтетичного і натурального, а також похідних матеріалів з Китаю з першого грудня двадцять третього року без спеціальної ліцензії буде заборонено. Влада ка ен ер пояснила рішення інтересами національної безпеки. Ну, цікаво, що ж тут в цій новині таке є. І додам в стик новину, де Росія та Китай підписали найбільший контракт на постачання зернових з ер еф до ка ен ер. Сума контракту становить близько двадцяти п'яти і семи мільярда доларів. Ну, от бачимо, як події розвиваються. Цікава ваша оцінка.
Ну, це, ну, дивіться, ми повинні розуміти, що Китай все ж таки готується до зіткнення зі Сполученими Штатами Америки, так? І вся їхня політика зараз спрямована на максимальне незале... унезалежнення від зовнішнього світу. Йдеться і про технології, йдеться про і енергопостачання, і багато чого іншого. Вони масово там будують в тому числі комплекси з виробництва харчів, там, знаєте, там свиноферми по мільйон голів, які спроможні вирощувати. До речі, за рахунок нашої кукурудзи, ми повинні теж про це пам'ятати. Краще у нас це вирощувати. І багато чого іншого. І ця відповідь, скоріш за все, відповідь на обмежувальні заходи, які запроваджують Сполучені Штати Америки проти Китаю. Йдеться в першу чергу про обмеження експорту в Китай технологій, там штучний інтелект, там навіть людям, спеціалістам, які працювали на китайських заводах або можуть їм допомогти, заборонено виїжджати до Китаю. Це вже під контролем уряду Сполучених Штатів Америки і багато чого іншого. Тобто технологічна війна вже почалася. І звичайно, що Китай, враховуючи те, що в Китаї багато є рідкоземельних металів, він, у нього дійсності великі поклади є, він намагається теж е, такі алаверди у бік західних країн. Тобто, якщо ви забороняєте, то ми забороняємо е, з питань національної безпеки. Я думаю, що ми багато ще такого, що почуємо і побачимо, тому що, як я говорю, Китай готується до зіткнення з Заходом, і я думаю, що це зіткнення все ж таки неминуче.
На жаль, ну про варіації зіткнення говорити не будемо. Мабуть, це тема наступних наших розмов. Тут насправді дуже багато інформації. Фіналізувати нашу розмову хотів би новиною про ООН. Комісія ООН представила новий звіт про порушення прав людини та воєнні злочини в Україні. Там йдеться і про зґвалтування, і катування, і депортацію. На жаль, на жаль, нічого нового в цьому відношенні нема. І, на жаль, нема якихось, ну, як на мене, таких серйозних нових подвіжок в сторону того, щоб було визнано, що Росія робить геноцид українського народу. В цьому контексті, якщо я не помиляюсь, ще проходить оцей суд в Гаазі, суд ООН, і також там незрозуміло, чи дійшли якогось висновку. На ваш погляд, ситуація взагалі-то зрушується з місця, чи стоїмо та, на тому ж місці?
Ну, дивіться, я не думаю, що воно зрушиться, поки не будуть масових якихось позовів, і це буде не швидка справа. Тому що щось, ну, зрозумійте, західний світ все ж таки побудований на фактах, які можна довести. І багато чого, на жаль, не, не буде, не потрапить до цих звітів, і багато людей е, уникне відповідальності. Тут ми повинні розуміти, що не слід покладатися на ООН, а, тому що ця справа дуже повільна буде, це буде йти роками, а, і не факт, що все буде доведено, тому що росіяни теж будуть витрачати гроші на захист. Ми повинні розуміти, що Україна повинна сама на себе брати а, а, відповідальність щодо розслідування злочинів, так, і в тому числі покарання злочинців. Ми повинні розуміти, що, знаєте, в цих міжнародних судах є одна велика проблема, що Росія просто видавати людей не буде, які навіть там обвинувачувати.
Угу.
Ну, пам'ятаєте цей а, вирок по ем ейч сімнадцять літаку?
Так.
Ну, винесли вони в, е, вирок, ну, визнали, що Стрелков там брав участь. І, знаєте, перше риторичне питання, і що? Ну, от Росія не видає цих, і що ви, що ви цим будете робити? А нічого ви цим не будете робити. Тому ми повинні розуміти, що е, наша відповідальність, технології Мосаду по-іншому тут е, щодо пошуку цих злочинців, когось знаходити, когось е, хтось повинен понести покарання в різний спосіб, як це робить Мосад. Е, тут тому що, що росіяни повинні понести відповідальність за це, тому що по-іншому, на жаль, я не сильно сподіваюся на міжнародну підтримку і роботу міжнародних інституцій. Ну, знаєте, як Ізраїль робив, він же ніколи не чекав, коли там знайдуть цих злочинців. Вони брали, знаходили і вирішували це питання. Тому тут сподівання повинно бути тільки на власну силу, в тому числі, а додатково міжнародні суди, а не навпаки.
А, на жаль, світ так влаштований, що приходиться відновлювати справедливість, ну, от методами Мосаду, своїми руками в тому числі. І насправді ми вже бачили декілька таких прикладів. Ну, поки що, можливо, вони не підтверджені прямо, що це нашими руками зроблено, але ми бачили, як на пробіжці там якогось військового вже ліквідували. Ну і будемо сподіватися, що справедливість відновлюватиметься швидко і ми будемо це бачити і відчувати. Пане Тарасе, дякую за приємну бесіду і за ваш аналіз.
Дякую вам.
Гарного дня, до побачення. Taras Zahorodniy, політолог, долучався до ефіру.